Відповідь на питання, чи мають право перетнути державний кордон України під час дії воєнного стану непридатні до військової служби за старими документами з воєнкомату. І так, розберемо на конкретних практичних прикладах та відповідно до позиції Державної прикордонної служби України. І так, відповідно до норм чинного законодавства, непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку мають право на перетин державного кордону під час дії воєнного стану за наявності військово-облікових документів щодо непридатності та довідки військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Відповідно до позиції Державної прикордонної служби, яка відображається на офіційному сайті Де Пе Ес У, але, як зазначено на першій сторінці, увага! Роз'яснення розміщення зазначеної інформації не встановлюють норми права, а носять виключно інформаційний характер. Відповідно до сайту Державної прикордонної служби, чоловікам, які визнані непридатними до військової служби воєнкоматами, тобто старими документами, рекомендують звернутися, звернутися до центрів комплектування та соціальної підтримки, стати на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію, отримати документи щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку та відповідно до зазначених документів, чи то приписне, військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, зазначеними документами, плюс довідка В Л К мають право на перетин державного кордону України. І так, відповідно до практичних прикладів, зверталася зазначена категорія громадян, які, наголошую, реально виключені з військового обліку, непридатні до військової служби, а не у лапках непридатні. На прикладі дев'яносто восьмий дев'яносто п'ятий рік чоловіки ставали на військовий облік, проходили військово-лікарську комісію, отримали тимчасове посвідчення наприкінці публікації, зразки відповідних документів, зразків. Але зазначені документи ще дев'яносто восьмого року. У дві тисячі, на прикладі, дев'ятнадцятого року стоїть відмітка щодо виключення з військового обліку. Зазначеним тимчасовим посвідченням, відповідно до норм закону, можливо дійсно перетнути кордон України під час дії воєнного стану, але прикордонники, як правило, відмовляють у перетині державного кордону, посилаються на свій офіційний сайт і рекомендують звернутися до центру комплектування, отримати довідку військово-лікарської комісії щодо непридатності та без проблем перетнути кордон. У зазначених випадках чоловіки зверталися до центрів комплектування. Як правило, це не дуже просто звернутися непридатному, пройти військово-лікарську комісію та отримати документи щодо непридатності, тому що, скажімо так, центри комплектування не зовсім зацікавлені у видачі військово-облікових документів, документів зазначеної категорії осіб.
І так, пройшли військово-лікарську комісію, отримали довідку В Л К щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто зазначені особи перетинали державний кордон України під час дії воєнного стану відповідно до військово-облікових документів, довідки В Л К оновлені, які підтверджують право на перетин державного кордону України. При поверненні вже за кордону в Україну зазначені чоловіки теж мають право перетнути, перетнути знов державний кордон відповідно до зазначених документів, які наголошують, вони дійсні, вони не підроблені і зазначені чоловіки дійсно хворіють та визнані непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Чому саме прикордонники дуже уважно перевіряють зазначені документи? Тому що багато випадків підробки, купа оголошень, різні цінники від тисячі до десяти тисяч доларів за виготовлення таких документів щодо купівлі непридатності до військової служби з метою ухилення від військового призову та перетин державного кордону. За це передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. У коментарях, будь ласка, задавайте свої питання. За можливості обов'язково надамо на них відповідь. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.